Вітаю, ви на каналі ТВІ. Це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Микола Маломуж. Я з великим задоволенням представляю вам колишнього голову Служби зовнішньої розвідки України, генерала армії України і засновника громадянського форуму «Стратегія національної безпеки». І ясна річ, що ми будемо говорити про події, які сколихнули Україну, світ. І от яка дивина полягає в тому, що насправді ці зміни в системі міжнародної безпеки і в системі безпеки, національної безпеки ви відчули заздалегідь ще до подій в Україні напередодні Майдану. Така необхідність, вона виявляється зріла, і ви як професіонал, ви як представник зовнішньої розвідки відчували. Але чому ми почали так пізно діяти? Чому ми не убезпечили себе заздалегідь?
Я хочу відзначити, що якраз ці всі події прогнозувалися і якісні зміни відбувалися в суспільстві на протязі останніх буквально років. Ми відчували, що в суспільстві зріють надзвичайно потужні рухи на нові виклики. Це зміни на цивілізаційних моральних принципах, культурних, економічних, військових і оборонних. На ці виклики не реагувало і керівництво прошлої держави. Зрозуміло, що ми бачили, стратегія і нашого сусіда Російської Федерації орієнтувалася на те, щоб поновити вплив на теренах СНД або бувшого Радянського Союзу спочатку. Це відпрацьовувалася якраз стратегія політична, економічна, фінансова, оборонна, військова. І фактично під завершення прошлого року ці всі плани були реалізовані через підписання відповідних угод з бувшим президентом України. Передбачало, що це буде весь народний економічний комплекс підконтрольний Російській Федерації, але це відповідна кооперація начебто, але підконтрольна Росії. З іншого боку, оборонний сектор, зовнішні зносини обов'язково погоджувалися із Російською Федерацією на глобальному рівні, і відповідно ми повинні бути виконувати ці програми. Передбачалися якраз технології виробництва, які були спільні перед Радянського Союзу, повернути під контроль Росії. Ми були б дійсно на другому плані або молодшими партнерами. Ну і гуманітарні, політичні питання. Це зрозуміло, що ситуація повинна була виходити з центра Москви, а Україна вже повинна працювати начебто як підлегла держава. <clears throat> Відповідно, зміни відбулися в українському суспільстві, і прошле керівництво не орієнтувалося, що настав період змін. От. В свій час прошлі президенти, коли ми з ними спілкувалися і вказували на ці відмінності, що суспільство міняється, що воно відповідно надзвичайно активно реагує на виклики, зрозуміло, що треба було діяти, зміняти ситуацію.
Ну, відповідно, цих змін не пройшло, особливо демократичних змін, соціальних, міжнародних. І особливо виклик був щодо непідписання угоди про асоціацію.
Ну, виходить, що служба зовнішньої розвідки ніяк не могла впливати на владу.
Служба зовнішньої розвідки якраз орієнтувалася і про стратегічні програми, і механізми впливу на Україну, і про конкретні акції, які планувалися, вже пов'язані були із дестабілізацією ситуації.
Так.
Це був другий сценарій, який передбачав, якщо, так сказати, прошле керівництво із своїми зобов'язаннями пішло, відповідно задіяти той сценарій, який би радикально міняв ситуацію.
Угу.
На якому фоні? На фоні слабкості наших урядовців, на фоні тільки формуючися нових структур силових і оборонних. Зрозуміло, що ті керівники були, які вони навіть професіонали чи не професіонали, але вони працювали на прошлий режим і працювали відповідно з орієнтуванням на Росію. Була чітка орієнтація, що ми, начебто з Росією, заключили угоду про те, що не проводимо, да, ніяких ні оперативних заходів, ні розвідувальних заходів і тому подібне.
Про співпрацю нібито, так? Угу. Ага.
Я хочу сказати, що і Російська Федерація, і інші країни активно вели роботу і розвідувальну, і контррозвідувальну, і по іншим, інформаційну особливо по Україні. Розуміло, наша система була знецінена. В першу чергу кадровому складі, на вищому кадровому рівні, зрозуміло, професійному рівні. І навіть не дивлячись на ці угоди, інформація про конкретні плани здобувалася. І особливо про плани по Криму, як провести, відповідно, при допомозі тих сил, які є, руський блок, наприклад, руське казачество, інші сепаратистські сили, дестабілізувати ситуацію, створити ілюзію, те, що все населення Криму вимагає повернення в лоно Росії.
Угу. Угу.
От, для цього треба було, відповідно, створити ілюзію і легітимних органів. І я хочу відзначити, що навіть цей варіант не спрацював, тому що кримські представники ось сепаратистських сил вимагали гарантій. Гарантії у виді військової компоненти. Тому була захоплена Верховна Рада. От, під дулами автоматів проводив засідання Верховної Ради, вибирався Аксьонов нелегітимно. От, в цей час не діяла наша влада, не діяли наші силові структури. От, тому що в той період якраз дуже важливо було діяти надзвичайно оперативно, блокувавши.
А як думаєте, чому? Як ви пояснюєте це мовчання влади?
Перший варіант – те, що дійсно не було професіоналів, тому що тільки призначені були перші керівники. З іншого боку, не було достатньо професіоналів, навіть і політичної відповідальності на вищому рівні. Тому що діяти буквально одномоментно і в цей же день для того локалізації тих заходів, які проводилися кримськими сепаратистами і військовими, треба було направляти туди як представників влади і силових структур з центру.
Угу.
Тому що кримські самі силовики практично бездіяли з різних причин, тому що, відповідно, вони не бачили підтримки з центру, вони, відповідно, передбачали, що, можливо, зміниться формат відносин, і Росія опанує ситуацію, треба відповідати.
Угу.
Вони не мали відповідних чітких інструкцій з цього питання. Зрозуміло, щоб заблокувати якраз Верховну Раду і не допустити розвитку ситуації в негативному сценарії, зрозуміло, ніхто не взяв відповідальності в Києві.
От. Хоча пройшла практика 90-х років показувала, якщо дійсно виникали такі ситуації, вони були, тобто дестабілізував ситуацію і президент, умовно, Мішков, який керував Кримом, піднімав ці сили, було ж намагання запросити російські війська в той ще період. Але буквально я участвував в цих комісіях якраз по врегулюванню ситуації в Криму і навіть в самих гострих ситуаціях, коли були надзвичайно потужна конфронтація. Ми висилали якраз на той період, я сам вилітав із відповідними силовими структурами, ми блокували екстремістів, терористів, ми розпочинали діалог з елітами, включаючи не тільки російськомовне населення і українців, кримських татар, які протистояли десятки-десятки тисяч людей, які йшли з зброєю один проти одного. Зрозуміло, створював передумови для, уже зупинивши їх для переговорного процесу, формувалася потужна програма адаптації Криму до України з задіянням відповідно структур президента, уряду, відповідно структур кримських органів влади, правоохоронних структур, спеціальних служб, але і гуманітарний профіль особливо, і освітній, і тому подібне. Це створює якраз дуже потужні варіанти гармонізації відносин, що дуже важливо зараз це по сходу, по півдню України, коли населення перелякане, коли дійсно є дуже потужні теми, пов'язані із конфронтаційним сценарієм між центром, заходом і сходом.
Так, от я хотіла би, щоб ми порівняли два повідомлення. Ви, власне, сказали, і ця новина датована вчорашнім числом, про те, що Російська Федерація не планує прямого вторгнення в Україну найближчим часом. Сьогодні розвідка Сполучених Штатів Америки повідомляє, ймовірність вторгнення Росії у Східну Україну набагато вища, аніж в останні 3-4 дні. Ми поговоримо про це одразу після реклами на каналі ТВІ. Залишайтеся з нами. Це «Окрема думка». Микола Маломуж, наш гість сьогодні. Окрему думку сьогодні в прямому ефірі каналу ТВІ висловлює Микола Маломуж, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України. Ми говоримо зараз про цю загрозу. Існує вона все ще і як Україна тепер може протистояти. Отже, ви кажете про те, що Російська Федерація не планує прямого вторгнення в Україну найближчим часом. І вторить вам розвідка Сполучених Штатів. Це повідомлення датоване 27 березня. Військова розвідка Сполучених Штатів повідомила Конгресу, що ймовірність військового вторгнення Росії на територію Східної України вище, аніж вважали раніше. Про це кореспонденту CNN у Пентагоні Барбарі Стар розповіли дві офіційні особи, побажавши залишитися неназваними. Чиновники зазначили, що впевненості в такому розвитку подій немає, але в останні 3-4 дні були тривожні ознаки. Ви, як професіональний розвідник, маєте розгадати ці знаки, на які посилаються, власне, джерела, які повідомляють про стан речей CNN.
Ну, ми добре знаємо ситуацію, яка є в Російській Федерації із дуже конфіденційних джерел високого рівня.
От, ну, мабуть, трошки краще навіть наші колеги, чим Сполучені Штати Америки. Ми співпрацю якраз проводимо і в рамках і СНД, НАТО, і ЄС, інших країн. Ми знаємо можливості кожної країни. У нас не гірші джерела, і, відповідно, ми маємо прямі контакти із політиками високого рівня Російської Федерації. Зрозуміло, ми знаємо глобальні плани, конкретні, і щодо Криму, і щодо східних регіонів, щодо України в цілому. Але зараз якраз той сценарій, який передбачався щодо дестабілізації південно-східних регіонів, він не спрацював. Тому що не піднялись в першу чергу люди масово, це сотні, мільйони людей, на що було розраховано вибрати відповідно народних губернаторів в кавичках або інших мерів, там, які б запросили війська. Тобто легітимність такого кроку надзвичайно сумнівна. З іншого боку, правильно американські колеги дають ці сигнали, тому що, зрозуміло, вони дають це на упередження, що такий розвиток подій, ймовірність висока, для того, щоб дати і світовому співтовариству позицію, що треба не послабляти увагу, навпаки, нарощувати ресурс і захисту, і, відповідно, дипломатичний ресурс. Це дуже правильний крок. З іншого боку, і Російська Федерація, що реагувала на те, що зараз необдумані кроки вони принесуть не тільки жертви українцям, але й росіянам, і можуть на глобальному рівні, а особливо, якщо це переростання в глобальну війну, а загроза ядерної війни – це загроза не тільки Україні, Росії, а всьому людству.
Всьому людству. Ну, ми бачимо, що насправді Європа продемонструвала, що через Україну вона не планує псувати свої стосунки з Росією. Це означає, що ми мали би розраховувати на свої сили. У який спосіб Україна мала би захистити свої кордони? Тому що ми ніколи не вірили і не сподівалися, що найближчий стратегічний партнер буде коли-небудь нашим ворогом. Яка риторика у стосунках між Україною і Росією мала би домінувати тепер?
Я хочу сказати, що достойна риторика, я дуже добре знаю керівництво Російської Федерації особисто, от практично весь блок, який сьогодні формує політику Росії і реалізовує її. От, завжди достойна позиція сильного, потужного переговорника, от, якраз спільними інтересами, спільними як позитивами, так і загрозами, вона передбачає якраз і можливості співпраці. Слабим не працюють.
Але ми бачимо, що риторика російської влади, вони діють на користь своїй державі, та? А ми поступаємося поки що. Це не означає, що ми слабкі. Але чому ми обираємо таку тактику? Чому виконувач обов'язків президента в вчорашньому зверненні до нації жодного слова не сказав про те, що ж сталося з островом Крим?
Ви знаєте, тут така ситуація. Уже нашим керівництвом сприймається як втрата. Хоча не згідно, зрозуміло, ні юридично, ні політично, але ж сприймається як даність, от, тому що частина вини і лежить на керівництві України.
Так.
В свій час не отримавши потужної позиції щодо Криму, ні силові структури, ні кримські, так сказати, представники, от, відповідно, діяли надзвичайно неефективно. Тому в даній ситуації вже змирилися з цим сценарієм. Хоча, зрозуміло, на перспективу ні, але на сьогодні так. Зараз стоїть більш таке конкретніше завдання захистити в цілому країну, захистити наш схід і південь, і захистити в цілому навіть центр.
Угу.
Тому що передбачається сценарій не тільки дестабілізації, наприклад, на сході, півдні або <clears throat> останній час в Одесі, але й в самому Києві.
Угу.
Я хотів би звернути увагу і наше керівництво, що в даний момент треба надзвичайно злагоджену позицію.
Виходить, не... Так.
І сценарій дестабілізації навіть в центрі, серед керівництва держави, вони приведуть до серйозних наслідків. І от якраз на цьому фоні це вторгнення можливе.
Угу.
Тому треба зараз мудру позицію, спільну злагоджену, але ціла системна оборонна і безпекова стратегія, розпочинаючи від розвідувальних органів України, прикордонних служб, Національної гвардії і наших Збройних сил.
Угу.
Це ешелонова оборона, яка от якраз те, що ви відзначали, поставить на місце Росії, і вони відчують, що при будь-якому вторгненні буде даний потужна відсіч.
Що потрібно для цього?
Потрібна зараз нова концепція, посилення вже фактично Збройних сил, які переформатовуються. Зараз отримують нове, новітнє озброєння, які виробляють наші ВПК. Я не говорю про іноземну навіть допомогу.
Угу.
Це йде призив досвідчених військовослужбовців, це офіцерів, прапорщиків, сержантів і рядових, які вже проходили службу в військах. У нас дуже хороші підготовлені військовики, тому я думаю, за рахунок мобрезерву і за рахунок мобілізації людей, зрозуміло, що зараз ми можемо показати надзвичайно наші потужні можливості. Це складно проходить, але вже в нас трошки є час. Тобто це перші дні ми були розгублені, не готові, не висунуті відповідно на небезпечні напрямки, особливо ми бачимо, як це було по Херсону, але вже сьогодні, бачите, вже і по Херсонській області вже провели ряд заходів, і це тактичних, але вони успішні. От. Але ми вже опанували ситуацію на всьому периметрі сходу і півдня. Тому так легко зайти якимось військам, вторгнутися надзвичайно буде неможливо. От це дійсно будуть жертви. Росія зараз не розраховує на взаємні жертви. Думаю, що поступки будуть, як і раніше. Ми не будемо застосовувати зброю, ми будемо вичікувати, ми будемо вмовляти, ми будемо використовувати дипломатичні канали. При тому, якщо діалогу не йде на вищому політичному рівні, тобто Росія не визнає наше керівництво, зрозуміло, треба, щоб задіяний був військовий компонент.
Угу. Угу. Але, пане генерал, скажіть мені відверто, ми тут якось пригадали в цій студії з вашими колегами також про факт виводу радянських військ з Афганістану. Ви пам'ятаєте той коридор миру, який створив генерал Громов? Де цей український Громов? Чому ми гідних офіцерів, гідних українських вояків гідним чином не вивели з кримської території? Чому ми залишили їх там? І вони змушені були вирішувати на свій розсуд або бути зрадниками, та?
Або з опущеною головою залишати свій пост?
Я хочу тільки відзначити героїзм наших військовиків, от, але,
Ні, їхній героїзм навіть питань не викликає.
але надзвичайно неефективну і невідповідальну позицію командувачів, виконуючого обов'язки міністра оборони і деякій мірі навіть політиків наших, тому що на першому рівні треба взяти відповідальність, посилити наші структури, але якщо виникла реальна передумова до війни, до конфронтації, якщо немає діалогу на вищому політичному рівні, домовитися на рівні військового керівництва.
Угу.
Такий діалог ми проклали. От, якщо люба практика, і ця практика показала, що по лінії військових відомств, по лінії спецслужб іде діалог. Якщо немає розуміння на рівні президента, прем'єра, міністра закордонних справ, от якраз цей діалог передбачає що? Не вирішення політичних питань, а вирішення конкретних питань щодо, відповідно, протистоянь військових частин, можливо, так сказати, припинення вогню, виведення їх в повному складі з технікою, з прапорами і, відповідно, із військовослужбовцями. Отут якраз великі втрати. Цієї системної відповідальності не було. Відповідно, директив наші військовики не отримали. Відповідно, пішли втрати. Тільки після цього, після великих-великих та складних уже переговорів, коли ми займали слабку позицію на інших умовах, ми, відповідно, вчора тільки розпочали вивід військ більш-менш організовано. Але вже втратили практично більшу частину флоту, більшу частину наших військових об'єктів і тим більше техніки.
Хтось має понести ну, я не знаю, наказання, власне, за бездіяльність?
Ну, покарання вже поніс виконуючий обов'язки міністра оборони Тенюх. Хоча треба вже розглядати інші варіанти, але в цій складній ситуації треба зараз просто посилювати командування, посилювати кадровий склад особливо професійними силами.
Угу. Але чи міг Тенюх хоч якось впливати і змінити цю ситуацію? Давайте продовжимо нашу розмову одразу після невеличкої паузи. Залишайтесь з нами, ви дивитесь окрему думку в прямому ефірі на каналі ТВІ. Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». Микола Маломуж наш гість сьогодні. Він висловлює свою окрему думку на останні події, які, власне, спіткали нас, можу сказати так, в Криму. З колишнім головою Служби зовнішньої розвідки України ми говоримо про те, а чи міг хоч якось впливати там колишній міністр оборони Тенюх. Ви кажете про те, що свого роду покарання він поніс, те, що його відправлено у відставку. Також покарали представника президента в Криму, людину військову Сергія Куніцина, тому що він просив про відставку, але його звільнили з позначкою за недостатнє виконання своїх службових обов'язків. Чи дійсно такі одинаки могли впливати на ситуацію? Чи все ж таки мова має йти про реформу все ж таки національної системи безпеки? І якщо ви виступаєте фундатором форуму, про який ми згадали на початку, стратегія національної безпеки, якою має бути ця концепція? Скільки країн бере участь в розробці? Тому що ми зрозуміли, що в реформі цієї реформи потребує система безпеки усього світу, тому що країни Гаранти виявилися неспроможними нічого гарантувати нам.
Я хочу зазначити, дійсно, ви правильно сказали, що ті відомі і генерали, і пан Куніцин – це сильні, мужні люди, але в тій системі і керівництва, і системи забезпечення, і оборонної стратегії вони не могли себе реалізувати, тому що не було передумов, навіть елементарних передумов, і не було чітких політичних орієнтирів, про це, що неодноразово говорив виконуючий обов'язки. Але дійсно ми нашим форумом, в який входять практично представники всіх еліт, тобто це відомі вчені, академіки, ректори, військові, представники спецслужб, дипломати, юристи, економісти, міжнародники. От, але це представники багатьох-багатьох країн світу. Ми зараз в форум входимо в коло 148 країн світу, які дійсно вибудовують ті системи безпеки, які повинні бути на сучасному етапі.
Угу. Це ваші колеги, професіонали, так?
Професіонали такого рівня, але більш широке коло якраз на більш високому рівні це і президенти, це прем'єри, це королі, це шейхи, це представники якраз еліт інших країн, де обговорюється раз в півроку ситуація в світі, які виклики економічні, політичні, регіональні, от, релігійні, наприклад, енергетичні, тобто весь спектр питань.
Угу. Угу.
І дуже питання важливо торкалося України. І висновки були такі, що дійсно Україна міняється, проходять якісні зміни в цілому державі, суспільстві. Ми на порозі великих змін. І якраз ці рухи, які відбулися особливо з Майданом, ну, різні народні рухи, це відбулося під тим приводом, що люди вже потребували їх безпосередньо, ми до цього визріли. От, зрозуміло, що виклики, вони йдуть і внутрішні, і зовнішні. Ми якісно мінялися, і наш форум виробив якраз нову стратегію розвитку держави, яка повинна бути взагалі держава, яке повинно суспільство, яка повинна бути політика, форми державного устрою, які відносини влади і людей. На чолі всього ідея поставити людину, її права, обов'язки, її самореалізацію. Це саме основне. Це важливо і для Сходу, і для Півдня, і для Криму, і для Півночі. От якраз ця гармонійна ситуація, вона б створила передумови для стабілізації ситуації економічної, інноваційного розвитку. Ми б могли пройти, як багато країн нових, багато етапів швидко і вийти на новий якісний рівень краще, ніж Європа. Все співтовариство визнало, що Україна має для цього весь потенціал людський, ресурсний, технологічний, освітній, науковий. Якраз на цій базі розроблені конкретні програми. От. І особливо тут і пов'язані з безпековим сектором, з оборонним сектором. Це новітні види зброї, це новітні види збройних сил, які забезпечують ефективну оборону, ефективну безпеку. Але це ефективна кооперація з багатьма країнами світу, яка створює систему безпеки вже світового порядку.
Ви з когось з представників діючої нової української влади ознайомилися з цією концепцією? Чи беруть в цих дискусіях і чи ознайомлені з цією вашою концепцією кандидати на посаду президента?
тут в Україні?
Ви знаєте, навіть ми практично йшли всі періоди, і особисто я, наприклад, з кожним президентом, розпочинаючи з Леоніда Кравчука, Кучма, Ющенко, навіть частково Янукович на першому етапі.
Так.
Ці напрацювання, а це кращі люди України, вони частково використовуються, далеко не все, тому не відбулося якихось змін. Зараз ми надали навіть і концептуально, але і по конкретній темі, пов'язаній зараз з подіями в Криму, з позицією Росії, з використанням, можливо, ресурсу міжнародного співтовариства, як діяти, моделі дій.
Угу.
І навіть в конкретній ситуації, коли перші були загрози по сходу півдню, ми самі провели переговори, навіть без влади, передбачаючи, що нелегітимна влада представниками Росії, що вони припинили перший раз навчання.
Угу.
От коли була дуже потужна загроза входження, коли передбачало, що схід-південь підніметься, це 3 тижні назад, от якраз тоді відбулися перші такі серйозні переговори, що дозволили все-таки не допустити втручання.
Угу.
Другий етап – це передбачало, що будуть задіяні міжнародні посередники високого рівня, не міністр закордонних справ, не Керрі, не Штайнмаєр, а це Обама, це Меркель, це Камерун, це Франсуа Оланд, це Ердоган, з якими Путін буде розмовляти. Але мотивація надзвичайно серйозна. Це загроза глобальної війни і всього людства, загроза знищення, загроза розпаду території не тільки України, але й Росії, і Європи, а це війни і глобальні війни. Це, відповідно, потужні економічні і енергетичні проблеми, що критично для Росії особливо під цим приводом говорити про Україну, що тут корінь знаходиться, зупиниться, референдум не проводимо ніякий, створюємо відповідні комісії, статус Криму, врегулюємо ситуацію по всій території України. Перевіряємо, є фашисти, екстремісти, сепаратисти, чи порушення російського мовного населення права і тому подібне.
Скажіть мені, шановний пане генералу, дуже коротко, 30 секунд вас. Ви, враховуючи ваш досвід, вашу розвідницьку інтуїцію, чи можливо повернення Криму у склад України? І якщо так, коли це відбудеться, як думаєте?
Можливо, на новій якісній базі отримає нового легітимного президента, можливо, нові вибори і новий уряд, відповідно, нові реалії в Російській Федерації і повернення через декілька років можливо.
Через декілька років. Микола Маломуж висловив сьогодні свою окрему думку, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України в прямому ефірі каналу ТВІ. Я дякую за довіру до нашого каналу. На все добре. Новини вже в нас.